Вітаю вас в своєму просторі. Мене звати Тетяна, я діагност. Сьогодні хочу вам запропонувати нову рубрику «Чашка цикорію» і послання від вищих сил на п'яте грудня, п'ятницю дві тисячі двадцять п'ятого року. Отож, бо вищі сили, проявіть мені, будь ласка, покажіть для всіх тих, хто буде дивитись це відео, послання, рекомендацію на п'яте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Побалуй себе, Люба, побалуй. П'ятниця – це про жіночність, це про радість, це про насолоду. Подаруй собі квіти, подаруй щось приємне, зроби щось для свого тіла, ем, сходи в спа-салон, зроби масаж або зустрінься з подругою. Побалуй своє жіноче єство. Побалуй себе, свою маленьку дівчинку, яку ти, можливо, достатньо давно чула, з якою ти, можливо, достатньо давно спілкувалася. Люба, це так важливо. Балувати себе, балувати ніжністю, дотиками. Можливо, ти давно з собою не спілкувалася, і тобі дуже-дуже потрібно спілкування саме з собою. Проведи з собою час. Можливо, якщо ти дуже зайнята, бо в тебе немає фінансових можливостей, прийми ванну з піною, зроби собі масочку, сходи на манікюр. І це вже настільки підійме твою жіночність, настільки тебе до себе розверне. І ти відчуєш, наскільки ти як жінка починаєш розкриватися. Гарненько виспись, з'їж щось смачненьке. Зроби щось для себе сьогодні приємне. Не безліч справ жіночих, ні. А саме щось таке радісне по відчуттям, що буде тебе наповнювати на протязі дня, до чого ти будеш повертатися думками і радіти внутрішньо, і посміхатися. І це так чудово, коли ти посміхаєшся. Ми, це, це так тішить, це так тішить нас, коли кожна жінка посміхається. Будь сьогодні щаслива, посміхайся собі, проявляй в простір саме оцю радість і насолоду, і тоді ти побачиш відгук від простору. Будь щаслива сьогодні. Ми обіймаємо тебе, ми тебе чуємо і ми поруч.